Зрозумійте, будь ласка, одну таку істину. Якщо ви розвиваєтесь, а ваш партнер ні, ви приречені на те, щоб йти далі, а ваш партнер залишається там, де він був. Тобто ви внутрішньо розділились, значить, зовні рано чи пізно ви також розділитесь. І це є нормально. Це також такий, як закон фізики, де подібне притягується до подібного. І це нормально. Можна сказати, що чоловік, як ваше відображення, ваш партнер приречений так себе вести, тому що ви змінюєтесь, змінюється і ваш чоловік. Або коли ви змінюєтесь і йдете в нові відношення, то ці відношення з цим чоловіком чи з тією жінкою, вони відображають ваш внутрішній стан, ваше відношення до себе, до свого внутрішнього чоловіка чи до своєї внутрішньої жінки. Тому, підводячи підсумок, хочу сказати, що чоловік, який приходить до вас в життя, він всього лиш навсього починає вам відображати ваші непропрацьовані травми, непролічені травми. Тому, коли, зустрічаючи чоловіка, ви думаєте, ой, це останній, ура, чіпляєтесь за нього, якби застрибуєте в останній вагон цього потягу, припиніть це робити, тому що як тільки ви це думаєте, як тільки ви вважаєте, що ця людина вже незмінна в вашому житті, то це вже і крах відносин. Це говорить про те, що ви якби накладуєте вето таке на свій внутрішній стан. Ви накладаєте таку заборону на свій внутрішній розвиток. Зрозумійте, коли ви розвиваєтесь внутрішньо, ви даєте змогу розвиватись і своєму партнеру.